Давайте заглянемо за лаштунки дитячого нацвідбору. Що відбувається перед виступом? Тут дуже багато людей, і вони всі готуються виходити на сцену.
Номери учасників записують заздалегідь, але в режимі прямого ефіру. Лікерія ділиться лайфхаком, як заспокоїтись перед виступом.
Так роблю. Отак. Тянемо вушко. Отак. Е, ділимо язичок на три частини. І навіть якщо я в такій сукні, я роблю десять присідань. Це найбільше допомагає.
Після того, як номери учасників записані, ми всі дивимось ефір на Суспільному і вболіваємо за своїх фаворитів. До початку оголошення результатів лишилось ще трохи.
Як ти вважаєш, у тебе все вийшло, все, що ти хотіла зробити?
Чесно, в мене все вийшло, і в мене все вийшло навіть е, краще, ніж я очікувала.
Ангеліна вже виступала на сцені нацвідбору, але все одно є деякі хвилювання.
Не дуже сильно. Старалась менше хвилюватися, тому що, як е, знаєте, що е, коли багато хвилюєшся, то і виступ може піти наперекосяк.
І ось нарешті довгоочікуване голосування, за результатами якого переможницею стала Софія Нерсесян з піснею «Мотанка».
Софія, вітаємо тебе з перемогою!